Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про наміри і дії того, кого ви загадали. Подивимося, які його наміри. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося про нашу перемогу, допомагаємо, хто чим може нашій перемозі. Робімо все для того, щоб наша перемога була швидше. Допомагаємо армії, донатимо і молимося за нашу перемогу. Тим часом подивимося, що в намірах і які будуть дії того, кого ви загадали. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Наміри і дії того, кого ви загадали. Давайте подивимося, що в першу чергу скажуть аркани про того, кого ви загадали. Карти показують обмеження, неможливість діяти активно. В даний момент той, кого ви загадали, в чому справа? Цікаво, є готовність зробити цей крок, але чи то немає інформації. В даний момент ситуація якась не занадто сприятлива для змін, але той, кого ви загадали, він розуміє, що йти з того місця, де він зараз, треба. А, власне, аркани показують цікаво сферу, пов'язану з професією, роботою, з зароблянням, як процес Але ключове в тому, що треба діяти ніби в обхід. Аркани показують необхідність ніби зробити крок назад, щоб вийти із оцих обмежень. І діяти таємно, тоді буде можливість обійти ворога або суперника. Цікаво, що карти показують, що в даний момент є процеси, пов'язані з просуванням саме в сфері професійної діяльності. Цікаво, і карти показують необхідність урегулювання юридичних питань. Що ж, давайте запитаємо в Таро, які наміри по відношенню до вас, в того, кого ви загадали. Наміри. В намірах завершити, отримати здійснення бажання саме з вами. В намірах карта світ. Ви для нього як мрія, здійснення якої дає йому як реалізацію бажання. Цікаво, карти показують, до речі, дуже багато в його намірах, багато духовного, якось на противагу кризі, пов'язаній з якимись проблемами в матеріальному світі. Карти показують, що ця криза, власне, це те, що вирішиться в найближчі 5 чи днів, чи тижнів, в намірах завершити, власне, завершити задумане, тому що є добре, а що вже почати? Цікаво. Справа в тому, що те, що почати, воно от ніби підвисло. А карти показують, що в намірах розвивати процес, розвивати деякі дії в вашу сторону, в тому числі тема поїздки. І В намірах отримати здійснення бажання як реалізацію задуманого. Карти кажуть, що в намірах відсвяткувати, власне, це завершення. А реальні дії будуть про що? Наміри вони прекрасні. Карти, власне, показують, що ви дуже значима людина для загаданої особи, ви для нього цілий світ, і в намірах, власне, отримати здійснення бажання. І мова йде про якесь заповітне бажання, яке дуже важливе для того, кого ви загадали. А реальні дії будуть про що? Карти показують, що за можливість реалізації оцих намірів необхідно буде боротися, що, власне, він і буде робити. Карти показують, що в діях буде пошук правильного шляху, тема дистанції для воз'єднання і для цього отримання щастя на довготривалій основі. В реальних діях іде дорога, навіть небезпечна дорога, але це як необхідна дія для того, щоб отримати здійснення бажання. Порада для вас. Карти показують, що для вас тема динаміки і руху – це дуже важливо. Власне, для того, щоб використати шанс і тема пошуку, рух назустріч проясненню, назустріч правді. Карти показують, що тема дії, інформації, можливо, листування і прояснити правду – це дуже для вас буде добре і правильно. Тобто повідомити про свій намір, прояснити свій намір. Тема дороги в тому числі, і тут ключове в швидкості, швидко При необхідності навіть різкі дії з вашого боку. Дивіться, про що це, мої любі одинички. Тут не час опускати руки, навпаки, час діяти швидко і рішуче. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, наміри і дії того, кого ви загадали. Отож, давайте запитаємо в таро, що в першу чергу нам скажуть аркани про того, кого ви загадали. Очікування. Той, кого ви загадали, він очікує результату. Власне, показують ситуацію, коли щось вже зроблено і необхідно дочекатися результату, щоб визначити, що робити далі. Добре, по відношенню до вас, які наміри того, кого ви загадали? Цікаво. В намірах дорога, в намірах приємна дорога. І ключове в його намірах, щоб було так, як раніше. Як здійснення заповітного бажання, і в його намірах реалізувати це заповітне бажання з вами. Угу. Власне, в намірах карти показують от достойні наміри, які передбачають прийти до стану, який в соціумі і в традиційному сенсі між людьми сприймається як правильний. А власне мова може йти про одруження, про вінчання, про дуже доброчесні, до речі, наміри по відношенню до вас, і це як його мрія. Що ж, реальні дії будуть про що найближчим часом? Угу. Досить рішучий і різкий рух по відношенню до того, щоб досягти оцього святкування і радості. Карти показують свято і святкування. Угу. Причому Якось по контрасту після застійної ситуації. Що порадять вам аркани? Угу. Карти радять уважно зважити і вибрати правильний шлях. Карти кажуть, що є необхідність балансувати для того, щоб отримати власне вірне рішення і вибрати правильний шлях. Скажімо так, не поспішайте з вибором, поки для вас не стане очевидним. Тут важливо визначитися з власними бажаннями. І тоді фортуна, власне, і щасливий випадок буде на вашій стороні, і карти кажуть, що все складеться якнайкращим чином, але важливо визначитися вам з вашими бажаннями і, ну, власне, не поспішайте. В будь-якому випадку вибирайте шлях, який підказує вам ваше серце, тому що правильний шлях – це шлях, продиктований коханням. Карти показують, що орієнтуватися слід на традиційні цінності, на створення стабільного щастя в вигляді сім'ї. Тому в будь-якому випадку вибирайте варіант, який гарантує вам і кохання, і радість, і стабільність в тому числі. Що ж, мої любі двієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, наміри і дії того, кого ви загадали. Які його наміри? Що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? Угу. Показують людину, яка, власне, не поспішає змінювати щось в своєму житті. Показують прагматика, який, власне, боїться змінювати щось в своєму житті.
І трошки ніби навіть застряв у цій стабільності. Що ще нам скажуть аркани? Впертий, впертий і навіть тему підозріливості показують. Угу. А той, кого ви загадали, він, власне, і оця його впертість, і оце небажання щось змінювати, воно викликане тим, що хоче дізнатися більше правдивої, власне, інформації, і зараз, власне, в стані пошуку цієї інформації. Що ж, давайте запитаємо в Таро про наміри по відношенню до вас. Які його наміри? Угу. Карти показують, цікаво, цікаво, бажання врегулювати ситуацію, прийти до деякого балансу. Причому цей баланс мається на увазі ще й в контексті юридичних питань, необхідність врегулювати щось на юридичному плані. Цікаво. Розклад за... Угу. В намірах цікаво. Тут юридичні моменти ніби гарантують йому, що саме? Ага, гарантують йому договір про рух і розвиток, а без юридично врегульованих аспектів карти показують навіть страх. Чого боїться? Боїться обману, до речі, боїться обману і закінчення, болючого закінчення. Щось якийсь він тут стривожений. Угу. Так, в намірах, власне, в намірах іти з вами домовлятися і в деяких, власне, це може йти навіть про одруження, домовленість про одруження або договір про те, щоб іти В спілкуванні вже от ніби гарантоване. Цікаво, в наміри, що ще? Ну, тим не менше, в намірах не бажає передчасно озвучувати якусь інформацію. Тут в намірах тримати в таємниці задумане для того, щоб воно реалізувалося. Знову ж таки, тут якісь от, власне, фінанси під питанням. І карти показують, що в намірах планувати матерію, планувати, власне, щось пов'язане з фінансами, як фундамент для розвитку, як закладання фундаменту, до речі. Але, знову ж таки, тут досить таємничий громадянин. Так, давайте запитаємо в Таро про реальні дії найближчим часом. Угу. Ну, власне, це про те, що певна криза таке відбувається, і ключове в тому, що таке робить крок в новий цикл. В реальних діях іде, власне, іде в спілкування досить приємне. Мова йде про те, що в реальних його діях передбачаються емоції, боротьба. Тут ніби боявся, боявся, шифрувався і розвідував, а в реальних діях ідуть досить спонтанні, активні дії, причому романтичного порядку.
Угу. Тут ніби людина, яка вирішила уже не зважати на небезпеку. В якоюсь мірою це, ну, не занадто продумано, але з довірою. Так, і що це для нього? Ну, власне, таким чином він отримує шанс владнати, в тому числі якісь питання, складні, до речі, для нього питання, але коли він перестає занадто турбуватися і йде з довірою, робить крок в новий етап свого життя, то, власне, і шанси з'являються. Це дуже правильна для нього тактика. Аркани показують, що як результат буде шанс навіть врегулювати якісь фінансові питання з великою долею ймовірності вдало. Порада для вас. Цікаво для вас порада. Угу. Дивіться, якщо є ситуація пов'язана саме з двома чоловіками в вашому житті, то для вас необхідно все ж таки зробити болючі висновки і припинити цю історію, коли є трикутна ситуація. Чомусь карти показують досить різко. Так, чому? Угу. Момент невідомості і обману це все треба припиняти, до речі. Мої любі, дивіться, чи ваша це позиція, але в будь-якому випадку таємниця, ну, в будь-якому випадку болюча ситуація пов'язана з наявністю трикутної болючої ситуації, це не для вас не добре, необхідно закінчувати. Карти радять припиняти цю болючу ситуацію для вас. І що іще вам радять аркани? Вибирайте серцем, робіть вибір серцем. Він буде максимально правильний, всупереч будь-яким прагматичним питанням або питанням безпеки, небезпеки, неважливо. Серце підкаже вам правильний вибір. Вибирайте сторону пристрасті, в сторону того, щоб, ну, до речі, тема дороги з небезпечного місця Для вас це добре. Карти кажуть, що ця дорога буде для вас вдалою. Карти показують сім'ю, засновану на любові. В будь-якому випадку та ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, для вас погана. Карти радять виходити і тікати від, особливо, якщо ситуація трикутна і болюча для вашого серця. Що ж, мої любі, тема швидких змін для вас – це добре, тому вітаю. Удача, пані Фортуна удача любить сміливих, активних і динамічних. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. На все добре, до побачення.